Ось цей препарат. Є повна баночка, це 100 мл, ціна його 450 гривень, біплантол. Якщо вам багато або дорого, можна і квітучі, і не квітучі. Можна взяти половинку. Половинка може йти в заводській упаковці з позначкою 50, це 50 мл, або в нашій. Тут так само прописана інформація стосовно дозування. Половинка вартує 250, повна вартує 450. Дивіться шок-контент. Може, хтось пропустив наш... О, лісточок уже поліз, кстати. Оце вона стоїть місяць, вода змінюється раз на тиждень. Тиждень з додаванням препарату, вже пора поміняти. Тут, може, навіть трошки вже довше стоїть. Треба міняти воду раз на тиждень. Тиждень з додаванням препарату, тиждень без препарата. Оце гляньте. Періодично капається ось сюди. Ви можете або сюди капати, або в точку росту, або мазати шийку. Ось тільки що помітила, вже лістик лізе новий. Шок-контент. Кому треба біплантол, звертайтеся. Ви можете таке уявити? Тобто їй було вже дуже плохо, її можна було викинути, читайте. Але ні. Ми наблюдаємо за її життям щоефіру. Хто з нами давненько бачили, у неї там тільки-тільки такі були точечки, тобто тільки-тільки ось з'явилося. Реально, ну скажіть, викинув і забув. Ну, інтересно. Ну, вообще крутяк.